Все в пиляки, дерева падають, гілки літають.
Олександр в момент вибуху був поруч з тваринками.
Я ж нічого не поняв, ну, навіть не присісти не встиг нічого. Воно сразу почали, ж кажу, пиляка столбом стояла, все літає, переноски всі порозлітались по дворі. Я ж кажу, отут ось біля стола стояв. А взагалі я должен був е, ну, там последні вольєри з тієї сторони убирати, і потім вже ж пішов по воду сюди. І воно гепнуло. А так би, якщо там був би, в там на тому місці осколок знайшли.
У притулку повилітали вікна та вибило двері. До чотирилапих одразу приїхали волонтери, які навідуються регулярно, як пані Оксана.
Тваринки нічого, ну є такі, що напугані, є, бояться, вони налякані. От. А так нічого ж, заспокоїли. У нас же ще друга є територія, то там і двері вибило, і, ну, то ми їх сюди перенесли.
Волонтери привезли воду та їжу для тварин, але притулок потребує і будматеріали. По сусідству мешкає пара з Авдіївки. Вони були вимушені покинути рідне місто через війну у двадцять третьому році, але вона їх наздогнала і у Дніпрі.
Жена вязала, сидела в этом спаленке. Я телевизор на кухоньке смотрел. И вдруг такой взрыв, искры, пыль, стекла полетели, где выдавило окна. Ну, это так. Проводка погорела, животные потекали, бегом в хату позабегали. Это сволочи, что ли.
Слов таких нет.
Хуже Гитлера. Тот хоть что-то старался сберечь, там, предприятие, а этот все долбит больное.
Через падіння уламків збитої ракети є загиблі та постраждалі, понівечені приватні і багатоквартирні будинки.
Внаслідок сьогоднішньої збройної агресії Російської Федерації на території Самарського району постраждало п'ять багатоповерхівок і постраждало п'ять приватних будинків. Наразі по багатоповерхівкам жилсервісом п'ять виконуються роботи по усуненню пошкоджень. По приватним будинкам у нас вже є досвід. Ми будемо вирішувати питання допомоги за рахунок, за допомогою депутата Кисилевського. Мешканцям на, в адміністрації діє комісія з обстеження пошкоджених зруйнованих будівель, тому власникам такого нерухомого майна потрібно звернутися до адміністрації спочатку за телефоном сімсот шістдесят сім нуль дев'ять сорок три, сімсот шістдесят сім нуль дев'ять сорок п'ять.
Анастасія Каюда, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.